Вітаю вас, мої любі, на уроці навчання грамоти. Зараз у нас четвертий урок. Нагадаю, що сьогодні у нас 15 вересня і зараз урок письма. Тому приготуйте, будь ласка, ваші зошити. А зараз сіли рівно, озирнулись, своїй мамі посміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні на уроці навчання грамоти читання ми з вами знайомились із словами, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Це слова ознаки предметів. І зараз ми продовжимо роботу. Вам треба буде за описами упізнати, про який це колір ідеться. Готові? Почнемо. У світлий день, в погожу мить, привітна, ніби казка, нам барва сонячна блищить. Яка? Назвіть, будь ласка. Барва сонця у світлий сонячний день. Так, правильно, дітки, це жовтий колір. Далі граємо в гру «Впізнай колір». Або який, скажіть мені, під настроєм чудесним побачу колір в вишині і враз назву небесним. Який це колір небесний? Правильно, це блакитний колір. Немов би килим ворсяний, застелений у лузі, повсюди колір трав'яний. Який це колір, друзі? Колір травички. Здогадалися? Так, дітки, це зелений колір. Калина плетиво густе в доспілих гронах знову. А як, малята, назвете ви барву калинову? Яка ж це барва у калини? Який колір? Правильно, достигла калина червоного кольору. Сніг землю вкутав і траву, під ним стежина кожна. А як інакше снігову назвати барву можна? Сніг, дітки, якого кольору? Правильно, білого кольору.
Сховалось сонечко. За ним погасли й багрянці. Який я колір зву нічним? Відповіси уранці. Який же вночі колір, дітки? Яке небо, якого воно кольору? Чорний, правильно, чорного кольору небо вночі. Молодці. А зараз вправа «Відкритий мікрофон». Приготуйтеся відповідати. Назвіть речі, які ви сьогодні приготували на урок. Зараз на урок письма. Який предмет вам допомагає малювати? Як він називається? А як потрібно доглядати за олівцем, щоб він залишався гарним помічником? Ви знаєте, що олівцем не можна стукати, його не можна кидати. Знаєте? Тому що його серцевинка, якою ми пишемо, грифель, він може розбитися на дрібні частинки, і потім ним неможливо буде писати, неможливо буде його застругати. Також треба дивитися за тим, щоб носик його завжди був гостреньким. Так, ну а тепер повторимо, як же треба сидіти на уроці, як ми правильно тримаємо ручку. Погляньте, будь ласка, на малюночок, як треба рівненько сісти, ноги поставити на підставку або на підлогу. Відстань між грудьми або животиком до парти чи до столу має бути така, щоб помістилася ваша долонька. Далі повторюємо, що олівець треба тримати трьома пальчиками. На середній його кладемо, тримаємо великим та притискаємо зверху вказівним. І якщо ви пишете правою рукою, то під нахилом зошит кладемо, нахил в цей бік нахиляємо ліворуч. Якщо лівою рукою, то нахиляємо праворуч. Повторюємо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Покажіть мамі, як правильно тримати. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь.
Ось подивіться, яке в нас сьогодні завдання. Кого ми тут бачимо? Рибалка, песик рибалка рибу вудить, так? З вудкою сидить. Так, а хто за ним спостерігає, погляньте? Сонечко та бабка літає, спостерігає за ним. Яке завдання, послухайте? Це завдання на сторінці 6. Знайшли? Так от, нам треба розфарбувати воду та траву, ледь-ледь натискаючи олівцем, щоб вийшла майже прозора вода та трава. А решту речей, які ви бачите на малюнку, і песика, і сонечко, і хмарки, і дерева, і навіть черв'ячків у цій консервній банці нам треба зафарбувати вже натискаючим олівцем сильніше. Зрозуміли? Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, це завдання, а ми переходимо до наступного завдання. Погляньте, ось які рибки тут. Здогадалися, як вони називаються? Впізнали ви їх? Ну, щуку, мабуть, ви всі знаєте, так? Багато казочок про неї, про цю щуку. Мабуть, бачили її часто на малюнках. А от ця рибка нам нагадує і окуня, і карася. Ну, я думаю, що це все ж таки карась. А хто, може, тата у вас рибалки, то, може, вони напишуть, яка ж це рибка намальована, окунь чи карась. Ці зразочки, ось внизу, для того, щоб ви правильно обрали колір, коли ви будете розфарбовувати. Але, дітки, перед тим, як розфарбовувати цих риб, нам треба спочатку навести всі оці контури. І луски, яка в рибки, і її плавники та хвостик, і бульбашки, що в воді ви тут бачите, і навіть промалювати всі зуби оцій хижій щуці. Ну, і теж її забарвлення треба, сильно натискаючи олівець, обвести всі контури, а потім, ледь-ледь натискаючи на олівець, треба розфарбувати цих риб. Зрозуміли завдання? Коли ми будемо простим олівцем наводити контури, тоді ми будемо сильно натискати олівець, але уважно, щоб він не зламався. А от коли ми будемо розфарбовувати вже ваших рибок, тоді ледь-ледь натискайте ваших олівців.
Так, ну а тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Пам'ятаєте? Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Молодці! І наступне завдання, подивіться вже, яке серйозне завдання, дописати рядки за зразком. Спочатку ми будемо писати прямі лінії, але зверніть увагу, вони похилі, ці лінії. Потім така ж пряма похила лінія, яку починаємо писати від верхньої лінії рядочку. Погляньте, звідси починаємо, ведемо, ведемо, а потім, не доводячи до нижньої лінії, закруглюємо. Наступний рядочок. Такі теж елементи, але через один та ще й маленькі, щоб вони помістилися у цьому маленькому вузенькому рядочку. Наступна вправа. Ми малюємо гачечок для того песика, який ходив на рибалку, якого ми бачили на першому малюночку. Великий гачечок, щоб спіймати велику щуку, спочатку обводимо по контуру, потім доводимо до середини рядочку. А потім маленький гачечок. Хто вже знає букви, мабуть, вгадав, на яку букву цей гачечок схожий. Наступне завдання, подивіться. Тут у нас іде чергування похилої палички довгої, але вона виходить не вгору від основного рядочку, а вниз опускається до цієї міжрядкової лінії. А потім маленький гачечок. Знову пряма похила лінія, маленький гачечок, пряма похила лінія, маленький гачечок. І так потім пишемо самостійно до кінця рядочку. Якщо якийсь гачечок у вас вийде такий, що вам не дуже сподобається, ви можете гумкою витерти його і на його місці написати вже красивий. Хто знає букви, подивіться уважно. Якщо поєднати ці два елементи, яка буква вийде? Маленька буква «Р», підказую для тих, хто не знає. Наступне, подивіться.
Схожі на оці палички з закругленням внизу, але вони вже будуть із закругленням угорі. Побачили? І їх треба поєднати цілих три на рахунок. Раз, і два, і три. Зупинилися. Знову. Раз, і два, і три. На яку букву схоже? На маленьку букву Т. Дописуємо до наступних елементів. Вони схожі на попередні, але догори ногами. Погляньте, тепер ми починаємо писати від верхньої лінії основного рядочку. Раз, і два, і три. Вийшла буква Ш маленька. І останній рядочок. Подивіться, малюємо півкола. Це теж елемент букви, яку ми будемо вчити з вами. Елемент букви Х. Якщо поєднати цей та цей елемент, вийде буква Х. А окремо цей елемент – велика буква С. Отже, промальовуємо такі півкола. Погляньте на стрілочку, будьте уважні. Спочатку в цей бік, а потім в інший бік. І дописуємо до кінця рядочка. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Допишіть всі ці елементи, а потім ми з вами відпочинемо. Пропоную хвилинку. Сподіваюся, що ці веселі грибочки піднесуть ваш настрій та допомогли вам відпочити після уроку диктанту. Вас чекає сьогодні ще два заняття – корекція розвитку та штрихування віршів. А я прощаюся з вами вже до наступного навчального тижня. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!